Обвинуваченого у вбивстві 16-річної Діани Хріненко допитували у Кіровському суді Кропивницького. Розгляд справи у суді триває п'ятий рік. Нагадаємо, Діана Хріненко з села Суботці зникла у ніч на 25 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Їй було 16 років. Останки школярки знайшли наприкінці березня 2019-го. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його в Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Адвокат підозрюваного Олександр Урсаленко клопотав, щоб сторона обвинувачення показала закордонний паспорт підозрюваного.
Щоб і засоби СМІ, і, так сказати, общественность подивилася, яким чином пересікав кордон Середницький, щоб зняти цю проблему. Він нікуди не тікав і два рази їхав в Україну.
Давайте.
На протязі 6 років майже сторона обвинувачення каже, що він незаконно перетинав.
Так, чи є доказом наявності вини чи невинуватості Середніцького закордонний паспорт? Не є. Чи має він бути в матеріалах кримінального провадження? Ні, бо це не є доказ. Задоволені вашого клопотання, ну абсолютно нема підстав.
Скажіть, будь ласка, ви до цього Хріненка знали?
Ні.
Адвокат зазначив, що його підзахисного зупиняла поліція за порушення правил дорожнього руху після зникнення та вбивства Діани Хріненко і не побачили плями крові, про які розповідав свідок.
Дав пояснення без адвоката в приміщенні ГУВД, що він бачив у Середніцького в цю ніч на автомобілі на задніх чехлах червоного кольору червону лужу крові. Тоді виходить, працівники поліції, які оце робили, вони що, крові цієї не бачили? Її не було.
Або не оглядали автомобіль.
Він був допитаний в судовому засіданні, і склад суду чув його покази, вказував, що він не в ніч бачив вказане пятно крові на задньому сидінні автомобіля, а зранку, коли Середніцький приїхав до їхньої бабусі, він вийшов, сів в автомобіль на переднє сидіння, повернувся через ліве плече, я як зараз пам'ятаю його покази, які він надавав.
Закурив цигарку.
Після чого відчув характерний запах для крові і побачив це п'ятно. Середніцький під час перебування ВТТ зазначає співрозмовникам, що він після цього вимивав вказаний автомобіль, спалював чехли. Ви вказували, що я пам'ятаю, що я там закопав її на глибина приблизно 2 штика. Якщо б 3, то її б не знайшли. Навіщо ви це вказували особі?
Вы сейчас хотите опять вернуться к тому, почему я, ну, что я знал, что два штыка или что? Или почему я именно так сказал? Я рассказывал то то, то это. Ну, мене только задержали. Я не понимаю, в чем мене обвиняют. То есть, не знаю, що розказують, но каждый день мене требують рассказать то ту историю, то эту, потому что надо висяк закрыть.
Підозрюваний Микола Середніцький свою провину не визнає.
Будемо йти до конца, доказувати невиновность, будемо писати апеляцію, будемо касацію писати, Європейський суд будемо писати. В сторони обвинувачення нема жодного доказу.
За словами прокурора, в автомобілі знайшли речі, які належали вбитій та плями крові, в яких експертиза виявила ДНК вбитої 16-річної дівчини. Також мають висновки судово-психологічної експертизи з застосуванням поліграфа, проведеної у 2019 році, що підозрюваний приховує інформацію щодо своєї причетності та планував злочин.
Остаточний висновок буде робити суд при оцінці доказів. Ми вважаємо, що доводиться і допитами свідками, матеріалами негласних слідчих розшукових дій, висновками судово-біологічних експертиз, судово-медичних експертиз, які були досліджені в ході судового розгляду, аналізом технічної інформації за мобільним номером телефону, який належав обвинуваченому.
Каже, якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Суддя Олександр Куценко оголосив перерву. Наступне судове засідання у справі відбудеться 17 грудня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.